У нас зараз відбій тривоги. У мене Максимка пішов за водою та винести сміття. Вже підіймається, боже, як гарно. Таке небо гарне, труби. Я не знаю, мені кажуть, що ти завжди знімаєш ці труби, ці труби, а мені подобається. Щось таке, в них щось є, дуже гарне. У мене за красуня сидить. Ти будеш готувати борщ? А чого це? А їсти що ми будемо? Аня, що ми будемо їсти? Кар... Ні, ми будемо готувати борщ. Що, ми вдяглися вже? Я вже... Всім привіт.
Всем привет.
Всім привіт, Анютка так вдяглась, вдягла гуляти.
Мы идем гулять.
Анюта вдягла свої кілоти, ну а я, як завжди, чорна футболка, джинси та кроси. Все, йдемо гуляти. Ми йдемо гуляти, Анютка, як завжди, попереду, а ми з Жекою потихесенько йдемо. Ось. У нас така гарна роза, на днях була квітка, вже нема. Пили морозиво та йдемо гуляти. Я купила собі каву.
Вкусно.
Задоволена?
Угу.
Ну що, ми гуляємо, дітки задоволені, зараз йдемо на площадку, будемо гуляти, так?
Угу.
Ти задоволений, Жень? Задоволений. Ми вчора так провели класний вечір, гуляли, каталися на машинках, ну я, скоріше все, вставила. Зайка, давай сюди, пішохід. Папа, вас хотят затаранить, да? Папа! Ух ты, Анечка! Воу! Папа!
Давай бутылку. Вот так вот. Рядом, да? Ну. В лоб стрелял?
Это опять? Дай
Жека поправляє шнурки, Анютка попила. Мені подобаються ось такі котики. Ось отакі, ось отакий ось. Ну, дуже гарний. А, це не котик, це хрюшка. А то вон котик вище. А!
Не, не
Женя, це моє. Невкусне. Ми йдемо, гуляємо. Хотіла зайти купити собі чехол на телефон, тому що в мене прозорий силіконовий, отей, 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 оці, який йде у комплекті. Але на цю, на цю модель телефону в декілька магазинів не було, а там, де точно є, воно закрите. Я думаю, може взагалі заказати у інтернеті, ну, потім, потім подивимось. Мені ще треба кров з носу заказати, ага, тут заказати е, дитячі, ну, шкільні зошити. Чого ти туди закрапкався? Зайка. Ой, как красиво. Женя, Жека. Слався, пойдешь. Катається на качелі. Зараз хочу піти до школи, там є ось там школа, хочемо ще там погуляти. Ось, а потім вже підемо додому, тому що скоро прийде наш татусь, будемо його зустрічати, кормити. Ось. Так, пішли ми далі гуляти. Жека в нас катається. Зараз ми підемо далі гуляти, хоча вони не дуже сильно хочуть, але... О, красуня, яка в мене гарна. Гарна. Пішли ми до школи. Зараз Анютка ще трішки полазить та підемо додому вже. І все, Анют. Сосиски, дві сосиски.
Представляешь,
Жека ловит вот эти пушки, которые летают.
это сюда дует, а когда я его опустил, другую значит, сторону дуть.
Так, задала там окошко в Инстаграме. Многих кто понаписывал, понаписывал про детей, про то, что как они будут ходить в школу, будут ли они ходить в школу, либо вы там остаетесь на дистанционном обучении.
И, а потом другую. А то сидим рюкзак.
Мы, да, мы остаемся на дистанционном обучении. Я, честно, я пока не хочу отправлять детей в школу. Это еще один стресс, это им надо привыкать опять к новому коллективу. А иногда учителя попадаются те, которые не могут подготовить ребенка для того, чтобы он хорошо адаптировался. Мы уже с этим повидались, у нас была не учительница, а истеричка. И я не боюсь этого слова истеричка, это мягко сказано. Я видела, как она общается с детьми. Она не общается, а она орет.
Ты, ты не видел, я тебе скажу, он бьет просто. А
Просто так орет. Вот если она на своего ребенка позволяет гадости говорить, что там говорит про чужих? Щось камера знімає дуже погано.
Щось ми вибирали, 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 а вибрали не те. Так, зараз вони ще зайшли на ще одну площадку чи майданчик. А, Жень, ходімо. Ходімо. Дуже погано знімають, треба все ж таки купляти камеру, тому що телефон – це телефон, а камера – це камера. Дуже гарно. Зараз, зараз е, щось темніше. Зараз е, пів на десята. Дуже все так, вогники. Дуже гарно. Всі машини черво... червоні, чорні. Ось, а, е, я в інстаграмі розповіла про те, що е, купили, купили ми телефон, але не той, що я хотіла, тому що той, який я хотіла, він дуже дорого стоїть. А мені кажуть, чого це ти ж купляєш це не на один рік? Ну, того, що ми зараз збираємо на машину і якісь інші витрати нам зараз не потрібні. Дівчина, яка любить білі полоси по життю. І не можу. Вона говорить, мам, давай зі мною. Я кажу, зайчик, я все розумію, але це буде не, не, не гарно, коли буде жіночка так біжать. Хоча, знаєте що, живемо один раз. І така поскакала, як ломовая лошадь. Вже дуже-дуже пізно, але ми йдемо додому. Так? У нас щось е, сьогодні дуже темно, ну, потемніло раніше. Ось. Жека, пішли, пішли, три, пішли, швиденько. Трішки розповісти про те, що чого це я не хочу віддавати зараз дітей до школи, чому це ми у спокійному місті живемо, а діти в мене будуть на онлайн заняттях. Дуже там з однією мамою у мене произошла дискусія. Ось, ну, я не буду не її виставляти, не хочу я цього всього дерьма. Ось так. Хочу сказати те, що, ну, моїм дітям дуже важко дається адаптація. Ми один раз були у ліцеї, в школу здала їх. З Анюткою все, ну, вона золота дитина, як, ну, треба, значить треба. А Жені треба підхід. Ось. Йому було дуже важко. Йому було дуже важко, він жодного дня не був у школі. Йому, йому нравилась, подобалась, подобалась наша вчителька, яка займалася з ним онлайн. Ми пішли до неї в перший клас, і все було добре, поки петух мене взад не клюнув, і ми у Чернівцях не пішли у школу. Тепер дитина боїться школи, тому що вчителя там оруть, їдять на уроці, і це дуже, і діти дуже, дуже жорстокі.
І він не хоче тепер ходити до школи. Хоча на площадках, на майданчиках він о, взагалі зі всіма дружить, все нормально. Він дуже балакучий. Він дуже балакучий, він зовсім інша дитина, коли він з, зі своїми ровісниками, так? Він дуже гарно гуляє, йде на захист, десь вони спорять, десь вони навіть б'ються. Був у нас такий випадок вже два рази. Він дрався на площадці, я не влажу, тому що коли е, батьки влазять у ці дитячі розбірки, потім діти не можуть е, постояти за себе. А я привчаю так. Є конфлікт, вирішуй його сам. Ти чоловік, ти должен вирішити. Якщо б я полізла, це я б озлобилася, настрапаліла б свого, свою дитину проти цієї дитини, так би саме поступили б інші батьки, і діти б вже не гуляли. А от пару днів пройшло, Женька кричить, що цей хлопчик вже гарний його друг. Так що, батьки, менше втручайтеся до дитячих розбірок. Вони самі все знають, вони самі все вирішать. Ось, я вже не пам'ятаю, про що я казала. Про школу я не віддаю, тому що погана адаптація. Все. Поки що є можливість займатися онлайн, ми будемо займатися онлайн і надіємось на те, що все буде добре, ми повернемося додому, підемо до наших вчителів, в нашу улюблену школу. А якщо якась підлюка, якась підлюка, ви знаєте хто, нарушить мої плани, я сама задушу його власними руками. Ось, все. Так, пішла я вже умиватися та вкладатися спадки. Всім е, дякую, що ви були сьогодні з нами. Побачимося у наступному відео. І всім на добраніч.